Справжня боротьба за нашу незалежність почалась ще у 2013 році. Саме тоді, коли український народ зробив свій вибір, почались формуватись добровольчі батальйони, які в подальшому продовжували захищати Україну на сході від російської агресії. 14 березня, починаючи з 2017 року, в Україні вважається Днем українського добровольця. В Одесі відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу загиблим захисникам України у сквері Героїв Небесної Сотні. У церемонії взяли участь командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, представники органів місцевої влади та духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих героїв. Боротьба триває. 24 лютого українці знову зробили свій вибір. Після повномасштабного вторгнення слово «доброволець» стало ще більш змістовним. Ми завжди будемо пам'ятати внесок, який вони зробили для нашої держави. Дякуємо за нашу вільну Україну та її незалежне майбутнє.